Доволі довго я уникав перший BioShock. Причин для цього було декілька, але найголовнішою з них став мій далеко не найприємніший досвід з BioShock Infinite. Я наслухався просто купу хвалебних відгуків про цю гру. Її називали справжнім шедевром, але, погравши у неї самому, я, якщо чесно, просто розчарувався. Мої очікування були неймовірно завищені і, на превеликий жаль, зовсім не виправдались. Саме тому я вирішив взагалі не чіпати перший BioShock, якому на секундочку вже цілих 16 років, тому що нічого кращого за Infinite я від нього точно не очікував. Але час від часу він все ж з'являвся у моєму інфопросторі, причому тільки у позитивному контексті, і ніяк не давав мені спокою. А так як завдяки безкоштовним роздачам в Epic Games Store я мав цю гру у своїй бібліотеці, то я все ж вирішив дати їй шанс. І oh boy, сказати, що я був здивований, не сказати нічого. Починається гра з падіння літака, у якому знаходився наш головний герой Джек. Як виявляється, впав літак прямо у відкритому океані. Джек, на своє щастя, залишається живим і, виринувши з-під води, прямо посеред океану бачить величезний, зачаровуючий та дуже дивний маяк. Зайшовши у нього, він бачить якісь не менш дивні лозунги та статую якогось невідомого чоловіка. Але найголовніше, спустившись по сходам, знаходить батисферу, яка відвозить Джека у сховане під водою місто, що має назву Захват. Складно було б придумати кращу назву для цього місця, тому що це саме ті емоції, які при першому погляді викликає у вас захват. Все ж цілий мегаполіс побудований на самому дні Атлантичного океану, і трішки забігаючи уперед, у якому люди можуть не просто жити своїм життям, а слідуючи місцевій ідеології досягати таких висот, яких не змогли б ні у якому іншому місті на планеті, доводиться бачити далеко не кожного дня. Однак, звісно, якби все було настільки радісно, то сюжет гри просто б не стався. Тому, допливаючи на батисфері до призначеного місця, Джек бачить, як з'їхавша з розуму жінка-мутант вбиває якогось чоловіка і намагається дістатись до самого Джека. А ми у цей час розуміємо, що нам довелось відвідати захват у часи його повного занепаду. Не переживайте, до історії ми ще повернемось, а зараз я хочу поговорити про візуальний стиль та атмосферу Біошоку, але для цього доведеться трохи відійти від теми. Ви могли помітити, що сучасна ігрова індустрія перестала настільки вражати нас візуалом. Так, сучасні ігри все ще роблять красивими і все більш масштабними, але такого вау-ефекту, як це було раніше, досягти стає все складніше і складніше. Ми загалом все більше наближаємось до моменту, коли сама по собі графіка вже не буде мати настільки великий вплив на сприйняття візуалу, тому що крутий графон стане банальним стандартом і вражати ним гравців вже просто не вийде. І хоча поки що ми, звісно, не дійшли до цієї точки неповернення і умовні ігри 10-20-річної давності виглядають для нас застарілими, однак BioShock – це саме та гра, візуал якої вже на даний момент можна охарактеризувати як позачасовий. Звісно, гра 2007 року на сьогоднішній день вже не може похизуватись своєю технологічністю. Текстури мають низьку роздільну здатність, Анімації виглядають доволі просто і схематично, а такі ж візуальні ефекти, як, наприклад, ефекти вогню, зараз можна побачити тільки в якихось низькобюджетних інді. Однак складно сказати, що оточення в BioShock страждає від нестачі деталей. З першого ж погляду після прибуття у захват можна зрозуміти, що якраз над цим аспектом розробники попрацювали від усієї душі. По всьому місту ми будемо бачити різні рекламні вивіски, ідеологічні лозунги, бюсти та статуї засновника захвату Ендрю Райана. Інтер'єри різноманітних приміщень будуть одразу давати зрозуміти, для чого вони були призначені. Це стосується як жилих ділянок міста, різного роду магазинів та музеїв, так і технічних приміщень, що взагалі дозволяють цьому місту існувати. Звісно, не обійшлось і без демонстративної величі, яку так полюбляв Ендрю Райан, і яка явно давала зрозуміти, для яких людей було побудовано це місто. І так само нам змогли прекрасно показати наслідки війни між Райаном та його конкурентом і кримінальним авторитетом Френком Фонтейном, яка й привела до занепаду захвату та усієї його величності. Також ми можемо спостерігати, що для створення правильної атмосфери не обов'язково використовувати усі ці новомодні технології освітлення по типу RTX. Головне — це мати художнє бачення і розуміння того, як максимально заглибити гравця у свій світ. Особливо мені подобається, коли оце зеленувате світло з океану проникає у вікна і залишає на поверхнях відблиски води, по-справжньому створюючи відчуття безнадійності від усвідомлення того, що ми знаходимося на самому дні океану, у місті, яке розвалюється на частини, і де кожен хоче нашої смерті. Ну і звісно, не можна просто взяти і не сказати нічого про музику в BioShock. Але так як моїй обізнаності в музикальній сфері можна побажати тільки усього найкращого, то висловлюсь просто. Музичний супровід Біошоку дійсно шикарний, і він не просто доповнює вже існуючі елементи, а є дуже великою і чудово виконаною частиною того, що загалом створює настільки прекрасну атмосферу усієї гри. Коротше кажучи, у розробників якимось неймовірним чином вийшло зробити правдоподібним свій настільки неможливий світ та заглибити у нього гравця, створивши дійсно унікальну та незабутню атмосферу, яку я, признаючись чесно, більше не отримував ні від однієї пройденої раніше гри. І насправді тільки за це вже можна любити BioShock. Ця гра у своїй більшості дійсно про естетику, і з цим вона справляється просто на відмінно. Але це все ж у першу чергу саме гра, і у ній є ще купа інших аспектів, вартих нашої уваги. Тож зараз пропоную перейти до геймплею. І давайте отак прям одразу поговоримо про найгіршу річ, яка є у першому Біошоці. Я думаю, ніхто не стане сперечатись зі мною, що цією річчю є стрільба. Якщо в минулому своєму ролику про Prey я казав, що стрільба там ну не дуже і відчувається занадто схематично, то тут складно підібрати якісь інші слова, окрім як просто погано. Справа в тому, що найголовнішим аспектом саме стрільби у абсолютно кожному шутері є імпакт, Тобто як зброя відчувається у ваших руках, її віддача, ефекти від пострілу, реакція ворогів на влучання по ним і так далі, і все таке інше. Думаю, зрозуміло. Тут же імпакт від стрільби майже повністю відсутній. Зброя банально не відчувається чимось дійсно небезпечним і смертоносним. Вона прямо таки майже іграшкова, тільки, напевно, дробовик з великою натяжкою можна назвати чимось схожим на реальну зброю. А ефект від ваших влучань по ворогам — це взагалі якийсь сюр. Доволі часто у них взагалі немає ніяких реакцій на ваші кулі. Мається на увазі те, що при влучаннях дуже мало так званих мікрофлінчів, тобто таких невеличких потряхувань від кожної влучної кулі. Особливо це помітно при стрільбі з автомату, який по відчуттям взагалі не має ніякого ефекту на ворогів. І зрозуміти, що ти взагалі влучив, можна тільки по якимось невідомим бризкам чогось, що напевно мало бути кров'ю, і доволі безглуздим анімаціям смертей. У підсумку виходить так, що ви не відчуваєте, що кожне ваше влучання має значення, що ви дійсно наносите ворогам серйозні ушкодження, вносите у бою той самий імпакт. Однак, попри всі ці доволі очевидні проблеми з, по суті, головною механікою гри, стрільба все ще є тільки одним елементом усього геймплею, який я, не дивлячись ні на що, все одно вважаю доволі цікавим. BioShock комбінує в собі багато елементів із різних жанрів, таких як survival horror, шутер, RPG та ще декількох інших. І хоча в наші часи у цьому немає нічого незвичного, то у 2007 році BioShock був насправді революційним. Так, саме на такому естетичному рівні стрільба дійсно дуже далека від ідеалу, але те, як усі механіки гри працюють разом в синергії одна з одною, і зробило геймплей Біошоку по-своєму іконічним. Найкращим, на мою думку, рішенням з боку розробників було додати у свою гру так звані плазміди, спеціальні ін'єкції, які змушують клітини тіла мутувати і надають людині надзвичайні здібності. Плазмідів у грі доволі багато, і що радує найбільше, так це те, що всі вони помітно відрізняються один від одного і потрібні для виконання різних задач. За допомогою плазмідів ви зможете підпалювати своїх ворогів, натравлювати їх один на одного, заморожувати і розбивати їх на дрібні уламки, робити їх цілями для охоронних систем міста і навіть матимете змогу піддатись темній стороні сили і стати володарем усієї галактичної імперії. <clears throat> Ой. True story. Моїми улюбленими плазмідами стали телекінези якраз електрозаряд. Перший тому, що він дозволяє кидатись у ворогів різним гамном, яке ви знайдете на локації, а другий, бо молнії з рук — це круто, а також ним можна знешкоджувати ворожі механізми, такі як турелі, та взламувати їх, станити ворогів і бити їх гайковим ключем, та взагалі ваншотити клятих мутантів, якщо вони стоять у воді. Звісно, не можна назвати усі плазміди у грі однаково корисними. Той же електророзряд об'єктивно буде ефективнішим у більшості ситуацій, ніж, наприклад, він Blast, але загалом для кожного з них можна буде знайти своє застосування. Якраз цьому буде сприяти доволі широке різноманіття ворогів, до яких, звичайно, існують різні підходи, і щоб долати їх ефективно, особливо на високих складностях, доведеться ці підходи знайти. Загалом я б назвав геймплей Біошоку такою, знаєте, дуже смачною цукерку, яку загорнули у фантики з туалетного паперу. Виглядає як якийсь трохи какіш з роз, стріляти не кайф, анімації та ефекти трохи кривуваті, але варто тільки втягнутись і на диво грати в це стає дійсно круто. І тим більше після першого Біошоку мене став дивувати Infinite, якому було б достатньо взяти геймплейну основу оригіналу і просто довести її до розуму. А на ділі вийшла якась, ну, срака. До речі, якщо вам цікаво побачити від мене повноцінне відео про Infinite, то зберіть під цим роликом ну десь хоча б 1000 лайків, і буде вам відос. До сих пір я майже нічого не сказав про сюжет Біошоку, і на це у мене були причини. По-перше, саме історія — це найцікавіший аспект Біошоку і загалом те, що зробило його культовим. А по-друге, зараз я буду спойлерити вам усю гру, тож якщо 16 років вам не вистачило для того, щоб її пройти, і ви у цьому зацікавлені, то пропоную все ж піти і зробити це, а потім вже додивитись ролик. Отже, поки Джек сидить у батисфері і спускається на дно океану, нам показують невеличке кіно, де засновник міста Ендрю Райан розповідає про свої причини створення захвату. Ще на початку, коли ми потрапляємо до маяку, то бачимо всередині статую Райана з написом під нею: «Ні богів, ні королів, тільки людина». Його ціллю було побудувати ідеальне місто для найталановитіших людей цього світу. Місто, де твори художників не будуть піддаватись цензурі. Місто, де науковців не будуть стискати нормами моралі. Місто, в якому ні держава, ні релігія не зможуть пригнічувати творців, і жителі завжди будуть прагнути більшого. І на якийсь час плани Райана дійсно успішно втілювались, але, як дуже влучно висловився Френк Фонтейн, люди приїжджають у захват, думаючи, що будуть тут усім керувати, але забувають, що комусь потрібно буде чистити вбиральні. Це й стало початком кінця захвату. У підсумку суспільство почало розшаровуватись і з'являлося більше бідняків, чим якраз скористався Фонтейн. Він почав займатися контрабандою, створив чорний ринок, очолив його і за доволі короткий строк став одним з найбагатших людей міста. Також він фінансував дослідження науковиці Бріджит Тененбаум, яка відкрила нову унікальну речовину під назвою Адам, котра могла вилікувати абсолютно будь-яку хворобу, і навіть більше. Якраз на основі Адаму пізніше створили плазміди і різноманітні генетичні препарати, що стали неймовірно популярними серед населення захвату. Але у Адаму були й свої недоліки. Він викликав у людей дуже сильну залежність, а при чрезмірному його вживанні у споживачів їхав дах. Тобто він робив з них дебілів, але дуже, сука, сильних. І так як виробництвом і продажем Адаму керував Фонтейн, Ендрю Райан, дізнавшись про це, не слабо так злякався і наказав вбити Фонтейна, після чого забрав його підприємство собі. Однак зупиняти виробництво плазмідів він не збирався і навіть навпаки помітно його збільшив, що призвело до багаторазової деградації населення і краху мрій Райана про рай на землі. Якраз коли у місті вже творився абсолютний хаос, до захвату прибуває Джек. Майже одразу з ним зв'язується невідомий чоловік під іменем Атлас, який, як можна буде пізніше з'ясувати, був лідером опозиції і супротиву у захваті.
Він вводить Джека у курс всіх подій і обіцяє допомогти нам вибратись з міста в обмін на допомогу у порятунку своєї дружини та доньки. Також на зв'язок з Джеком виходить і сам Ендрю Райан. Він постійно слідкує за головним героєм через камери охорони, вважає Джека агентом ЦРУ або КДБ та хоче його знищити. І щоб протагоніст все ж зміг вижити у такому недружному середовищі, Атлас знайомить його з властивостями Адаму. Коли Джек вперше приймає ін'єкцію плазміду, його починає дуже сильно херачити, після чого він падає з балкону і втрачає свідомість. Прокинувшись, ми вперше зможемо побачити головну ікону гри великого татуся та маленьку сестричку. Ціллю сестричок є збір Адаму з трупів, а татусі служать для них охоронцями. До речі, їх обох створила доктор Тененбаум. Сестричок робили із звичайних дівчаток, відібраних у батьків або просто сирот, а татусів з геномодифікованих людей, тіла яких поміщали у броньовані водолазні костюми. Атлас нам розповідає, що досить велику кількість Адаму ми зможемо отримати, вбиваючи сестричок. І коли у нас з'являється така можливість, ми все ж зустрічаємо саму Тененбаум, яка запропонує нам не вбивати їх, а рятувати від впливу Адаму. Таким чином, перед нами встає вибір: вбивати сестричок і отримувати максимальну кількість Адаму, або рятувати і отримувати менше, за що нам потім віддячить Тененбаум. Сестричок ми будемо зустрічати на всіх наступних рівнях гри, але перед тим, як з ними взаємодіяти, доведеться спочатку впоратись з їхніми татусями, які є дуже серйозними супротивниками у бою. А вибір вбивати або рятувати сестричок служить тут таким моральним тестом, від якого буде залежати ваша кінцівка. Насправді, до одного ключового моменту у сюжеті історія рухається доволі неспішно. Цей час використовується у більшості саме для того, щоб познайомити нас із захватом, розповісти, як він зародився, і показати, що призвело до його краху. Протягом історії гра буде знайомити нас із різними людьми, які були по суті елітою захвату. І хоча складно сказати, що сюжет прямо таки наповнений купою різноманітних подій, однак гра якраз через цих персонажів просто прекрасно демонструє нам, чому ідеальному світу Ендрю Райана не судилося стати реальністю. Він хотів побудувати місто, де вчених не буде стискати святенницька мораль, а отримав доктора Штайнмана, який у гонитві за ідеальною красою спотворював людські тіла і вбивав їх. І Тененбаум та Сушонга, створювавших із людей справжніх монстрів, таких як маленькі сестрички і великі татусі. Райан хотів, щоб художники творили, не боючись цензорів, а отримав абсолютно божевільного Сандера Коена, котрий робив із трупів людей скульптури і насолоджувався їх болем та стражданнями. Райан хотів створити вільний ринок, який вів би місто до процвітання, а породив цим безжалісного злочинця Френка Фонтейна, короля чорного ринку, методи якого викликали страх навіть у своїх же людей. А сам Райан, наперекір усім своїм принципам, перетворився на диктатора, таку ж людину, яких сам все життя ненавидів. Захват повинен був стати втіленням ідеї Райана, але як і будь-якій утопії, їй не судилося стати реальністю. Не Адам став причиною гибелі захвату, він був лише його каталізатором. Справжньою проблемою стала відмова від усіх загальновизнаних норм моралі.
Але не це є центральною сюжетною лінією Біошоку. Головний герой тут Джек, і це його історія. Хоча й розвивається вона досить повільно до певного моменту. Цим моментом став, не побоюсь цього слова, один з найкращих твістів в ігровій індустрії. Однак перед тим, як ми перейдемо до нього, я вважаю, варто поговорити про головного героя. Раніше, ще у своєму першому ролику, я говорив, що не люблю персонажів, які виступають як просто аватар для гравця, як це буває в умовному Скайрімі або Fallout. Вони мені банально здаються пустишками, і я вважаю, що таких головних героїв варто робити тільки якщо у вашій грі широкий потенціал для відіграшу. І я насправді досі так вважаю, для мене в цьому плані нічого не змінилось. І в Біошоці взагалі-то відіграш відсутній по суті повністю, а Джек якраз і є абсолютним персонажем-пустишкою. Але розробники не просто так зробили головного героя таким, і все стає на свої місця, коли ми бачимо цей твіст. В один момент гри нашою задачею стає дістатись до Ендрю Райана. Ми все ж не змогли допомогти Атласу врятувати його сім'ю, бо якраз у той момент, коли ми наблизились до цієї цілі, Райан підірвав батисферу, у якій вони знаходились. Через це Атлас ще більше гнівається на Райана і на диво у доволі ввічливій манері, сказавши «будь ласка», просить Джека вбити нарешті засновника захвату. До всього цього Райан ще й вирішує запустити програму самознищення захвату, тож іншого виходу, як піти і розібратись з ним, у Джека просто не залишається. Однак на своєму шляху ми потрапляємо у кімнату, в якій Райан намагався зрозуміти, хто ж такий Джек, як він опинився у захваті і що йому тут потрібно. І все, що ми тут бачимо, вказує на те, що Джек – це син Райана, про якого він навіть не знав. Трохи раніше ми могли дізнатись про те, що у Райана була коханка. В один момент вона від нього завагітніла. Не наважуючись сказати про це самому Райану, про її вагітність дізнається Фонтейн і посилає Тененбаум викупити ембріон. Тоді нам ця інформація давала небагато, але зараз ми знаємо, що цією дитиною був Джек. Прослухавши аудіозаписи у секретній кімнаті Райана, ми виясняємо, що Джек піддався експериментам від Тененбаум і Сушонга по генетичному прискоренню зростання. І вже через один рік Джек мав тіло і розвиток 19-річного хлопця. Також Сушонг зміг запрограмувати розум Джека на виконання деяких конкретних команд, а специфічно тих, які починались із фрази «будь ласка», зробивши таким чином із Джека головний козир, туз в рукаві для Френка Фонтейна у війні з Ендрю Райаном.
Would you kindly? Would you kindly get this? Would you kindly find that? Would you kindly find Red? Would you kindly find? Would you kindly get this thing? Would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch?
Піднявшись до, як нам вже відомо, свого батька, Джек бачить, як Райан дуже спокійно і невимушено грає в гольф, очевидно чекаючи на нас. Райан розповідає, що всі спогади Джека, такі як ферма, сім'я, літак, катастрофа, були нічим іншим, як ілюзією, простою фікцією, спеціально вкладеною у його голову. Літак, у якому був протагоніст на початку гри, насправді не розбився. Джек сам його посадив, Бо йому було так наказано. Вирішивши все ж вийти з головним героєм один на один, Райан повністю демонструє усю силу фрази «будь ласка», змушуючи Джека сідати, вставати, бігати і в кінці кінців зі словами «людина обирає, раб кориться» наказує вбити свого власного батька. З нами знов зв'язується Атлас і за допомогою тієї ж команди наказує Джеку підібрати генетичний ключ Райана і вимкнути систему самознищення захвату. Зробивши це, Атлас розуміє, що більше немає сенсу прикидатись і розкриває свою реальну особистість. Весь цей час він був Френком Фонтейном. 2 роки тому він інсценував свою смерть і взяв собі нове ім'я. Саме Фонтейн наказав Джеку прибути у захват і керував ним протягом усієї гри. У підсумку все ж захопивши владу у місті, і все це за допомогою людини, яка навіть не підозрювала, що весь цей час її просто використовували. Так давайте ж розберемо, що саме робить цей твіст і чому він настільки неймовірний. Ну, по-перше, він просто дуже крутий у контексті історії. Гравець ніяк не може на нього очікувати, якщо тільки не знає про цей поворот заздалегідь. І це точно не приклад тих твістів, які з'являються просто з нічого. Нас дуже поступово готують до цього моменту, вкидують шматочки різної інформації, які спочатку гравець навряд чи здатен зібрати самостійно. Але після цієї кульмінації увесь пазл прекрасно складається воєдино і повністю перевертає хід історії з ніг на голову, змушуючи гравця ну трошки так посидіти в ахуї від тієї інформації, що на нього тільки що вивалили. Однак цей твіст робить ще одну дуже круту штуку, але вже на такому умовному мета-рівні. Як я й казав вище, Джек не має персоналії, він абсолютна пустишка, ми не сприймаємо Джека як персонажа, і якраз це грає історії на руку. Гравець, по суті, нічого не знає про Джека, тому не сприймає його як головного героя, а сам ним стає. І всі події, що відбуваються з Джеком, гравець дуже легко переносить на себе. У відеоіграх ми звикли робити те, що нам скажуть, просто слідувати за тим, куди нас ведуть маркери, і виконувати усі забаганки різних персонажів, не задаючи зайвих питань. І у своєму монолозі Райан, по суті, звертається до самого гравця, що змушує задавати самому собі всі ці питання. Чи дійсно ми люди зі свободною волею, або ми просто живемо своє життя, сліпо слідуючи нав'язаним нам нормам або обставинам, в яких ми знаходимось? Чи насправді ми займаємось тим, чим хочемо, та самі будуємо свою судьбу, або є просто інструментами в руках інших? Найпрекрасніший аспект Біошоку – це якраз те, що він саме гра, тому що ні одна інша форма медіа не здатна подати такий посил краще. Не Джек виконує усі вказівки, що йому дає Фонтейн, не до Джека звертається Ендрю Райан, і не Джек ставить собі всі ці складні питання про свою ж власну ідентичність. Це робимо ми, люди, які сидять по ту сторону монітору і до яких звертається автор.
Так що все ж робить BioShock безсмертним? По-перше, видно, з якою неймовірною любов'ю він створювався. З тим, очевидно, невеликим бюджетом, який був у розробників, вони змогли зробити гру, яка дійсно претендує на один з найкращих відеоігрових проєктів усіх часів. І навіть зараз, через 16 років після свого релізу, BioShock грається відмінно, навіть незважаючи на кривуватість виконання деяких механік. Але головне, як на мене, те, що BioShock – це у першу чергу авторський проект. Кен Левін, як креативний директор, вклав у свою гру ідеї, які він вважав цінними і важливими, використавши для цього відеоігри як вид медіа найкращим з можливих способів. І так, що повторити це у кіно або книзі просто неможливо. А гравці, у свою чергу, прийняли всі ці ідеї, які дійсно змусили їх просто сісти і подумати, навіть не про саму гру або відеоігри в цілому, а саме про своє особисте життя. BioShock – це прекрасний приклад того, як повинно працювати мистецтво. Не нав'язувати свої ідеї та не розповідати всім, як треба жити, а задавати питання і змушувати людей рефлексувати. А я все ж дозволю собі таку наглість і розповім вам, мої любі підписнички, що треба робити. А саме поставити під цим відео свої лайки, бажано ще написати коментарі, а хто досі не підписаний з якихось дивних причин, обов'язково підписатись. І можна навіть жорстко порефлексувати над тим, щоб дякнути гривнею оцьому вашому блогеру по посиланню в описі. Але це вже суто по бажанню. Дякую всім за увагу і до зустрічі!